Добрий день, шановні члени журі. Я, Гумеля Ярослав Віталійович, учень 11 Г класу, хочу продемонструвати вам мою дослідницьку наукову роботу на тему «Образ демона в трагедії Йоганна Вольфганга фон Гете «Фауст». Актуальність мого дослідження визначається тим, що трагедія Гете є однією з найвидатніших літературних творів. А образ демона на ім'я Мефістофель має не лише літературне, а і філософське значення. У сучасному світі ідея боротьби добра і зла, а також питання людської свободи залишається важливим для розуміння як минулого, так і сьогодення. Новизна роботи полягає в тому, що образ демона Мефістофеля в трагедії Йоганна Вольфганга фон Гете «Фауст» не є повністю вивченим з огляду на його символічний образ, який є джерелом суперечки добра і зла, що зберігається і в наш час. Предметом вивчення є образ демона Мефістофеля, його співпраця з героями твору, здебільшого саме з Фаустом, та функції в освітленні поширених моральних дилем цієї відомої трагедії. Об'єктом дослідження є також образ демона Мефістофеля і його втручання в смислову композицію цього твору. Мета цієї роботи є виявити філософський підтекст в образі демона в трагедії «Фауст», дослідити його місію, яка уособлює в собі зневіру, а також дізнатися, як його діяльність стимулює виявлення внутрішнього образу людини. Для досягнення поставленої мети було визначені наступні завдання: розглянути тексти про філософію образу Мефістофеля як скептика і протидійника людської сутності, аналізувати конфлікт Мефістофеля та Фауста як віддзеркалення боротьби добра і зла, вияснити мету зустрічі Мефістофеля з архангелами у контексті божественного замислу, дослідити образ Мефістофеля у освітленні морального кодексу Фауста та внутрішніх тем, відображених в його образі.
Розділ перший. Я свідок лиш мизерності людської, я тої сили часть, що робить лиш добро, бажаючи лиш злого. Мефістофель – скептик, який зневажає людську природу. У творі Йоганна Вольфганга фон Гете «Фауст» присутні дві сили: творча у вигляді Фауста та руйнівна, винищувальна в образі демона. Мефістофель є образом скептичної думки, яка уособлює роздуми про те, що бажання людей є всього-навсього хибним образом, що вказує шлях до страждань, а слабкість людини як засіб контролю над нею. Але попри все це, демон допомагає Фаусту вдосконалити себе через вимоги до подолання усіляких перешкод. Головною метою Мефістофеля в цьому творі є штовхання до змін через випробовування різноманітними перешкодами. Символічне значення зустрічі Господа та його архангелів з Мефістофелем. У прологу на небі трагедії «Фауст» Гете зустріч Господа з архангелом та Мефістофелем має символічний підтекст як взаємозв'язок добра та зла. Господь впевнений в здатності людей до отримання гармонійності душі, тоді як Мефістофель зневірливо відноситься до людської сутності, маючи на увазі їхню слабкість духу і схильність до помилок. Господь дозволяє Мефістофелю випробувати Фауста, тому що впевнений, що саме через випробування Фауст не дозволить себе спокусити та дійде до єдності самим собою. Що є людина на землі? Божественне створіння, яке прагне істини, чи тварина із тварин? Мефістофель у ролі розкриття справжньої сутності людини акцентує увагу на недоліках та слабкостях людини. Ця трагедія відчиняє нам двері для пізнання питань сутності людського життя, звертаючи увагу на важливість битви за єдність між матеріальним і духовним. У цьому творі людина дуже часто балансує між духовним і матеріальними бажаннями. Вибір між цими шляхами визначає її долю та місце у цьому світі. Розділ другий. Протистояння Мефістофеля і Фауста, зневіра в добро, гуманістична сутність людини. Розкриття Мефістофеля, людської слабкості, несправедливості людських стосунків. Образ Мефістофеля показує диявольську сутність та силу, яка кидає виклик людському єству, відкриваючи нам її слабкі сторони. Його співпраця з Фаустом не обмежується лише спокушанням, а й освітлює важкі моральні рішення і пошук істини через сумніви та боротьбу. Розкриття Мефістофеля людської слабкості, несправедливості людських стосунків. Мефістофель у цьому творі підбиває людей до сприйняття того факту, що такі риси, як егоїзм та жадібність, є частиною у дуже багатьох стосунках. Дії демона викривають те, що ці проблеми руйнують саме внутрішній баланс душі. Стосунки Маргарити та Фауста є доволі гарним зразком розбіжності у їхніх почуттях, де людина, яка стоїть вище, застосовує свої права, і ці обставини доводять до трагічної ситуації у творі. Демон не змушує людей робити погані вчинки, а лише підштовхує події, залишаючись персонажам вільний вибір.
Мета Мефістофеля – довести недосконалість людини, спокусити Фауста. Метою Мефістофеля є довести Богу неповноцінність людства, довести, що люди не можуть дійти до повноцінної гармонії з собою. Демон намагається це довести на прикладі Фауста, ставлячи перед ним різноманітні задачі та випробовування. Мефістофель спокушає його різноманітними способами. Він спокушає його коханням, яке стає джерелом радощів та водночас трагічної ситуації, яка відбудеться в майбутньому. Спокуси, які надає Мефістофель Фаусту, не лише випробовують його вольову міцність, а й також освітлюють конфлікт між жаданням внутрішньої гармонії та людською вразливістю до матеріальних речей. Кожен раз, коли демон підсовує якісь спокуси Фаусту, освітлюється його дисонанс душі. Але попри те, що Фауст хоче отримати просвітлення, все одно з'являється в глибині душі задовольнити грішні бажання. Висновки. Мефістофель в цьому творі доволі особливий образ, який своїми діями намагається довести, що люди не можуть досягти внутрішньої гармонії з собою. Проте демон одночасно своїми діями доводить і інше, що людина все ж здатна на єдність душі. Критика людей демона в цій трагедії доволі важлива та обов'язково потрібна. Завдяки їй, на прикладі Фауста, нам розкривають глибинну, таємну сторону людської душі. Та й не тільки душі, а ще й дає відповіді на значну кількість філософських питань. Порушуються саме такі питання: чи може людина дійти до абсолютної гармонії з собою? Що є справжнім сенсом життя? Чи вільна людина обирати, що їй захочеться? Саме через розкриття таких важливих питань образ Мефістофеля та й саму трагедію я вважаю доволі цікавою. Дякую за увагу.